Чи татар бусурменів малахаями, як череду.
У художньому музеї Тернополя презентували мистецький проєкт «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине», присвячений пам'яті кобзарів України, знищених радянською владою у тридцятих роках ХХ століття. Тут тридцять шість картин, двадцять сім плакатів та одна скульптура, розповідає заступниця директора художнього музею Ольга Ваврик.
Є такий факт, що у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, а це дев'яносто років тому, відбувся з'їзд кобзарів у Харкові, куди звезли з усієї України кобзарів, і вони були знищені. Ну, документальних підтверджень цьому немає. Є лише усні свідчення деяких письменників. І, можливо, колись, коли відкриються архіви, ми будемо знати, чи дійсно цей з'їзд був. Але той факт, що радянська влада системно знищувала кобзарів, він спонукав художників створити такий проект, щоб нагадати українцям про це саме явище кобзарства в історії нашої країни.
За словами Ольги Ваврик, у проєкті взяли участь шість художників з Тернопільщини, а також студенти зі Львова, які створили серію плакатів про українське кобзарство. Народний художник України Богдан Ткачик презентував двадцять своїх картин.
Я міг би і ще двадцять дати, але я відібрав найкращі. Це такий проєкт, на який запрошували особисто. Я на Хортиці побачив оце дерево, під яким збиралися кобзарі і співали. Воно називає українські гомери «Вісники волі». Я їх назвав українськими гомерами «Вісники волі». Ну, от це нічого не придумано, а це все, все так було, так, з розповідей, що мені розказували.
Три свої роботи презентував художник Михайло Дирбавка.
Коли е, дізнався про цю трагедію е, кобзарів у Харкові, то перше подумалося, що це пласт культури був просто вирваний з коренем е, життя нашого народу. І е, ця трагічна така нотка щось мене не покидала, я не знаю, е, і мені захотілося передати весь трагізм е, е, того.
Виставка діятиме до кінця листопада. Софія Перчишин, Тетяна Панченко, Андрій Прокопів. Суспільне новини, Тернопіль.